Привіт! Минуле відео було максимально реактивним. Ви коментували, задавали запитання. Вам не байдуже було. Мабуть, це не дивно, тому що дитячі травми є у кожного із нас у більшій чи меншій степені. Вони дозволяють нам розвиватися, але іноді ламають. І це дуже круто, що ви реагуєте. Це означає, що ви готові покращувати себе. Привіт, мене звати Андрій Козінчук. Це Коннект і це відповіді на ваші запитання. Тому вйо, долучаємося. Перше запитання, яке прийшло, воно мене прям от обрадувало, бо ви слухаєте, ви відчуваєте, і це крутяк. Запитання таке, а в чому ж тоді різниця між дисципліною і попелюшковим синдромом? Дивіться, і там, і там є мотивація. Але попелюшкове виховання – це коли ти не дозволяєш собі відпочивати, робити щось кльове, поки ти не зробиш щось. Дисципліна – це трохи про інше. Якщо в мене щось не вийшло, я буду аналізувати, що це, для того, аби це вийшло, або, можливо, воно мені не треба. Під час дисципліни ми себе не караємо. Ми можемо робити щось складне, що нам важко, але це точно не про покарання. А от у попелюшковому вихованні є відчуття якоїсь провини. Я винен чи винна за те, що я не зробив, і мені не можна ось це, або я не отримую якихось благ. Попелюшкове виховання, воно не являється ефективним. Хоча ми звикли там, ну, дітей карати, там, не зробиш домашні уроки, не будеш грати комп'ютерні ігри, не поїш кашу, не будеш їсти морозиво. Нема у цього якоїсь гідності, якогось достоїнства. Тому дисципліна – це кльово, тому що вона дозволяє розвиватися через еволюцію, а не через покарання. А от попелюшкове виховання, ви будете себе хе-хей, карати прямо от із задоволенням болю. Не робіть такого. Це от прям жах. Ну і скільки я не спілкуюся, в основному попелюшкове виховання – це трошки про старше покоління, і це означає, що ми ростемо, ми якимось чином розвиваємося і стаємо краще. В цьому і суть нашого життя. Офігезне запитання. Дуже таке шикарне питання, навіть не питання, а заклик, <laughs> що треба здавати обов'язково екзамени на право мати дитину. <laughs> Боюсь, що багато хто з нас би і не народився. Я би, мабуть, точно не народився. Моя мама мене народила в дев'ятнадцять, але при цьому вона була і є прекрасною мамою. <laughs> Але, ну, якісь основи все одно треба, аби були. І е, питаєте список якоїсь літератури для того, аби почитати для материнства. Я вам хочу порекомендувати книжку, яка не є науковою. Це такий нонфікшн, дуже популярна, це прям справжній бестселер. Я її не прочитав, я її проковтнув, тому що, ну, в мене, чесно, немає багато часу, натхнення, сил читати все, бо я читаю дуже багато літератури по психології. Але ця книжка, вона, ну, вона дуже важлива. Її написала Бльостка, Називається «Матера вам не наймичка». Це книжка про материнство, яка написана в дуже класному стилі. І мені дуже заходить, там є один із розділів, це про забобони під час вагітності. Якщо чесно, я ржав. Я, це не сміх був, я просто ржав. А потім мені стало сумно, тому що ці забобони досі існують. Тому якщо ви не хочете саме читати академічну книгу, а вам вже цікаво розвиватися в цьому напрямку, прочитайте «Матера вам не наймичка» і відчуйте щастя і біль материнства от прямо через букви, через сторінки. Прям огонь. І та, дякую за ці екзамени. Я думаю, що нам багато треба екзаменів здавати на все. Але головне, аби здати екзамени, треба вчитися. Як сумно, що ми вчимося на своїх помилках, але по-іншому не можемо. Це життя. Погнали далі. З особистими кордонами я вже розібралася, з цим все окей. А от щоби з іншими дружити, з цим є проблеми. І є внутрішня мізогінія, чомусь майже неможливо дружити із жінками, привіт дитинство. Дивіться, яка штука. Тут важливо не так дружити, як навчитися спочатку комунікувати і розібратися в собі. Ну, наприклад, чи треба мені ці люди, наскільки мені треба. Може, мені комфортно взагалі самі, все окей, все прекрасно. Але все одно оточення має бути. Оточення – це взаємодія із соціумом. Не обов'язково вам дружити, розказувати свої секрети, вивідувати їхні там дитячі травми, також ділитися своїм. Але було би здорово, аби були якісь принципи комунікації. Ну, почніть з малого, тобто не дружити, а спілкуватися. Ви можете вітатися і робити компліменти вашій баристі, що в неї там, не знаю, гарна зачіска сьогодні. Комунікувати із соціумом, наскільки, наскільки це можливо. Не сильно перегибайте ту паличку. Головне, аби ви могли спілкуватися і отримувати, ну, якийсь зворотній зв'язок. Тобто лізти в душу зразу конкретно, ну, це ви будете порушувати їхні кордони. Суть у тому, аби взаємодіяти. Ці люди мають вам бути цікаві. Якщо вам людина страшна, нудна, огидна, ну не варто так ось ламати себе через коліна. Але погодьтеся, що в вашому житті трапляються якісь цікаві особистості. І от тоді з ними вже можна взаємодіяти. Почніть із поздороватись, почніть із сказати одну фразу якусь і почекати, коли буде відповідь. Кайфаніть від того, що на вас відреагували. Сподіваюсь, хорошим чином, а не просто там послали вас, іди нахер отсюди. А просто от зробили так, аби вам було приємно. От. І от в цій комунікації у вас зароджується дослідження. Що це за людина? Цікаво, що, що в неї, ну, є ще. І ви таким чином поступово просуваєтесь. Тут суть не в дружбі, а саме у взаємодії. Спробуйте, пробуйте, помиляйтеся, але не спиняйтеся. Ви побачите, як навколо вас потихоньку по одній людині будуть обростати якимись класними контактами. Взаємодія з людьми – це досить Природно має бути. І не через якогось там суперзусилля. І коли ви будете тренуватися, ви бачите, що ваш досвід може справлятися із цим стресом. І ще одна. Я впевнений, що це важко було написати, цей комент. І дякую, що ви ділитесь. Для нас, для мене особисто, це надзвичайно цінно. Ліда Мідик задає питання, що робити, коли батьки настільки поглинуті одне одним, що в них не лишається простору чи часу, уваги для дітей. Якщо чесно, я такого ну, не зустрічав. Як правило, коли батьки люблять одне одного і є діти, діти, ну, що називається, купаються в цій любові. Але тут питання ж поглинуті, то може вони там сваряться одне з одним. Давайте будемо чесні. Батьки іноді втомлюються від дітей. І оце от відволікання на одне одне, на їх думку, ну, дозволяє їм відпочити, якимось чином відволіктися. Мабуть, це не зовсім добре. Що би тут, тут треба знати? Діти також мають знати про кордони, навіть з маленьких там років. Ну, наприклад, що в спальню батьків не можна заходити без стуку і сувати два цвяшки в розетку. Це все про правила і про усвідомлення кордонів. І про це треба саме проговорювати. Дуже важливо, аби ви задали собі запитання, чи достатньо моїм дітям моєї уваги. Тому що в сучасному світі, до речі, зараз навпаки. Діти страждають від гіперопіки, коли забагато, коли от прям обціловані, там, заціловані, і вони позбавляють своїх дітей розвитку і позбавляють своїх дітей робити якісь власні помилки і робити на тому якісь висновки. От, от, оце було б кльово. Ну, є якісь патологічні випадки, коли мама так любила тата, що стала разом з ним алкоголічкою, от, і вони там вдвох бухали. Ну, тут це питання про любов чи все-таки про залежності. І діти в таких сім'ях, звісно, не можуть вирости без якоїсь травматичної події, яка потім або зламає, або укріпить цю дитину. В моєму досвіді є випадки, коли діти, чогось сини, настільки їм не вистачало в свій час уваги батька, що вони прям от своїх дітей, вони вже прям от гіперопікою займаються для того, аби надолужити недостатність своєї батьківської уваги. Але, ну, кейс цікавий. Питання від Олени Шафорост, воно досить ґрунтовне. Суть питання така, що один лікар-нарколог пов'язує алкогольну залежність, зокрема алкогольну, від недостатності дофаміну, точніше вироботки цього дофаміну. Не розумієте, яка штука? Алкогольна залежність, вона, як правило, у більшості випадків буває набута. Тобто спадковість від залежних людей, як правило, іде соматично. Тобто люди, які зловживають алкоголем або наркотичними речовинами, у них, як правило, сам соматичний стан здоров'я і самих генів, він погіршується. І дитина може мати якісь, ну, Соматичні проблеми, в тому числі з центральною нервовою системою. Більш всього передається, ну, залежність, вона все-таки йде психологічно. Тобто, коли людині необхідно підтримувати свій психологічний стан через якісь стимулятори або емоції, в тому числі це може бути алкогольна залежність. Дуже шикарно, прям прекрасно передається алкогольна залежність, коли в твоєму соціумі алкогольна залежність не вважається залежністю. Ну всі п'ють, всі бухають, це нормально, ура! І це ж, ну, соціальна штука. Я посидів з пацанами, там, ковтнув, як ми класно погуляли, і потім ти з цього не виходиш. Але найгірше, коли, ну, воно переходить в якусь в одиночну стадію. Тому я не можу вам ска- ні сказати так, ні ні на рахунок дофаміну. Що точно можу сказати, що навіть якщо у вас дофаміну цього, ну, багато, але у вас є психотравмуючі події, у вас є негідний приклад. Тобто всі ваші життєві ситуації складаються таким чином, що вас гноблять, не підтримують, безпідставно критикують або тільки критикують і немає ніякої похвали. Коли ви загнані прямо як в клітку, от ви відчуваєте, що от капкан життя за вашу дупу взявся і ви нікуди вже прям не підете, ми вас вітаємо, у вас може бути якийсь вид залежності. Плюс соціальний наратив, ну, наприклад, алкоголь, він являється повністю легальний, узаконений, можна купити його, ніяких проблем немає, якщо вам є вісімнадцять років. І тоді питання, як нам від цього вберегтися? Тут не в плані, що забороняти алкоголь. Все заборонено, потім якимось чином достається тільки нелегально. Питання, що нам треба відноситись до людей з якимось розумінням, повагою, підтримкою. І то, що нам складно робити, з похвалою. От це є такі запобіжники. Ну а на рахунок, якщо вже є залежність, не забувайте, що алкоголізм – це хвороба, яка лікується, є симптоми, є препарати, є терапія. І саме головне – усвідомлення. Ну і знову ж таки, якщо вже говорити про алкогольну залежність, я бачив тих людей, які є алкоголіками, але не вживають більше десяти років. У мене є три прекрасних приклади дуже крутих дядьків, які зловживали алкоголем. Один із них алкоголем і наркотиків, і вони не підшивалися, не ходили в монастир. Вони в свій час прийняли рішення, своє рішення. І я в це вірю, що якщо ви хочете позбутися оцих штук, вам необхідно буде прийняти рішення. Питання від Богдана Северин. Нас виховували залякуванням, тиском, навіть якщо було щось лайтове. І зараз у мене троє дітей. Троє дітей. І що робити, якщо всі мої потуги я стараюся, ну, проговорювати, але все розбивається. Не хочу, не буду. Як в цьому випадку діяти? Дивіться, якраз коли от ви все розбивається, я не хочу і не буду, і ви бачите, що ваша емоція, ваш градус підвищується от всередині, тут якраз треба зробити паузу. Не для того, аби протиснути, а для того, аби самі відновитися. Подихайте, заземліться, от, зробіть паузу якусь. І далі знову треба говорити. На жаль, нічого не вийде залякуванням, тиском, ну ви самі розумієте. Бо самі відчуваєте на собі, як це все було. Насилля не призведе нічого хорошого до правильного розвитку особистості. А це і є наша мета – зробити безпечні, комфортні умови для того, аби особистість розвивалася. Про що треба говорити? Треба домовлятися про те, що вам не окей чути таке не хочу і не буду. Дитина має право, до речі, чогось не хотіти і щось не робити, якщо це не являється щось, ну, загроза життя і безпеки людини. Якщо вона взагалі не хоче їсти, а хоче пити, наприклад, прекрасну колу і заїдати не менш чудовими чіпсами, це, звісно, небезпека, ну, для здоров'я, але впихувати їжу також не варто. Ви мама трьох дітей. Я так захоплююсь такими людьми. Ну це вже дуже круто. І якщо ви зможете спілкуватися і показувати через своє ставлення, діти завжди ведуться на те, який у вас стан. Коли ви зла, і вони це роблять через відчуття, що ой, небезпека, ой, загроза, то це і в житті буде ось це так зване попелюшкове виховання, що далі буде покарання. А необхідно все-таки проговорювати із дітьми. Говоріть з ними, ну, як з дорослими, що треба домовлятися. І деякі речі дійсно можуть бути заборонені. Не гратися в телефон, в планшет. Це правила, і ці правила треба говорити. Тому що в цих правилах, ну, є закономірність про очі, про центральну нервову систему. Ну, можливо, дітям не треба казати про нейрони, е, синапси і щось таке, але про те, що ви піклуєтесь про них, і це являється запорукою їхнього здоров'я, це важливо. Вони мають знати, чому ви це говорите, чому їм треба це робити, а що не просто так. А ви самі знаєте, на що треба робити те, що ви говорите дітям. Я вже давав приклад, я його зараз повторю. Наприклад, має бути порядок в кімнаті. Який порядок в кімнаті? От на що він впливає? Щоб все було просто красиво, щоб вони виховувалися в цьому всьому. Так, дійсно, коли все безлад і, не знаю, морозиво прилипло до простині, то це просто не гігієнічно. Але коли діти, ну, граються, проводять своє прекрасне життя, вони мають право на це. Але потім будуть наслідки, бо це все треба прибирати не того, що мама сказала, а тому що їм буде легше організовувати своє життя і побут. Я захоплююсь вами, що ви мама трьох дітей, і я захоплююсь тим, що ви хочете стати кращою мамою. Це дійсно от прям мене от торкає. Дякую за такі моменти.
Прохання від е, нашого глядача, щоб висловити тему покарання дитини мовчанням батьків. Це настільки тонко, і я, я вражений про те, що ви про це говорите, тому що покарання мовчанням – це такий, знову ж таки, ніби соціальний вид покарання. Це от ми обідалися, ми не говоримо зі своєю дитиною. Жахливий вид покарання, який взагалі, ну, не можна ніяк використовувати. Ну, як це відбувається? Дитина щось зробила, і там мама обідалась і не говорить з дитиною. Причому нарочито, отаке, я не знаю, чи я виразив через обличчя емоцію мами. Все, не говорю. Справа в тому, що дитина в цей час усвідомлює, що вона щось зробила не так, і вона добивається прихильності. І в цей час дитина себе сильно картає, що я не, не права, я дуже погана людина. І в моєму досвіді підлітки себе різали не про суїцид, а про self-harm, що настільки боляче, що навіть власні батьки не хочуть зі мною говорити. Покарання мовчанням – це один із видів cancel culture, тобто кенселінгу. Тобто в цей час ви викреслюєте дитину показово зі свого життя. Викреслити дитину зі свого життя – це ментально вбити її. Будь ласка, не вбивайте своїх дітей. Якщо ви ображені на дитину, скажіть про це, що я злюсь на тебе, я ображена, і я зараз, ну, мені треба відійти, і я знову з тобою буду говорити. Але потім вам треба буде все-таки проговорити і сказати, що через свою злість, через свою образу я тебе все одно люблю, ти моя дитина, і для мене важливо ти, але мені зараз дуже погано. Оце мовчання, воно вбиває іноді більше, ніж навіть фізичне покарання. Тільки дивіться, я ні в якому разі не хочу сказати, що фізичне покарання – це прекрасно, давайте лупцювати своїх дітей ремнями, ногами, пасками і так далі. Ні, жоден вид насилля недопустимий. Є тільки один спосіб це виправити – говорити, комунікувати про це. Ні в якому разі не робіть таке. Можливо, у вас є така звичка, можливо, вас так карали, бо вам здається, що це дуже успішно, я зараз не буду говорити з дитиною. От, і плюс у мене нема ресурсу говорити, доказувати, а дитина сама потім все зрозуміє. Слухайте, вона зрозуміє все набагато гірше, ніж є насправді. Тому, коли ви не можете говорити, напишіть про це, я не можу говорити. Мені треба півгодини, мені треба видихнути, але ні в якому разі не кричіть мовчанням, що є таке, не, не мовчи на мене. І це просто жахливо. Тому, будь ласка, не використовуйте газлайт. Це неефективний в дві сторони вид покарання. Взагалі ніякий вид покарання не є ефективним, крім знищення русні фізичним способом. Все інше недопустиме до тих людей, яких ви любите. І які, дізнайтеся собі, люблять вас.
Коментар від шістдесятидвохрічної дописувачки, яка побачила у відео якісь наслідки свого виховання, як її виховувала, як вона виховувала свою дочку, і каже, що дочка ходить два роки до психотерапевта, тому що внаслідок розлучення, і як вбачає наша дописувачка, що це може бути наслідком її розлучення з чоловіком. Ну дивіться, ходити два роки до психотерапевта – це прекрасно. Це означає, що два роки ваша дочка піклується про своє ментальне здоров'я. І яка б не була травма, вона її не покинула, вона старається стати сильнішою. Але що ж робити, якщо ви усвідомлюєте, що вашим вихованням, відсутністю виховання, якимось чином ви причинили дітям якусь біль і, можливо, навіть психічну травму? Все, це вже сталося, ви вже дорослі. І що, що робити тут? Ну, якраз посипати голову попелом уже трошки пізніше і, як показує досвід, неефективно. Що ж тоді робити? Поговоріть зі своєю дитиною. Скажіть, що вам здається, або ви думаєте, що було щось не так. І вам прикро за це. Тут питання не те, що сталося, а те, а як далі ви будете складати свої відносини, стосунки. Чи це буде через вашу провину перед дітьми, перед те, що ви щось не зробили? А чи є такі батьки, які зробили все правильно? М-м, сумніваюся про це. Є таке терапевтичне неправильне питання. Доню, а я хороша мама? І правильна відповідь буде так, звісно, ти хороша мама. Правильне терапевтичне запитання звучить так. Доню, як мені стати кращою мамою от від сьогодні і надалі? Як мені зробити так, аби наше спілкування приносило і тобі також задоволення? Не казати «я казала», або не кожен раз казати «доню, не Боже, нещасна ти моя, це все через мене». Це не допоможе. Якщо ви побачили, що щось було не так, супер! Це якраз момент зміни, ви, значить, стаєте краще. Так, можливо, не треба хвалитися тим, що щось було не так. Неможливо, а точно. Хе. Але все-таки, наскільки здорово змінити стосунки в плюс, а не в мінус. І сказати, що я тебе так сильно люблю зараз. Мені шістдесят два, тобі менше, але ми все одно мама і донька. У нас є стосунки з тобою. І давай робити це кльово. Давай будемо любити одне одного і підтримувати. Ось я тут. Зізнавати свої помилки – це не про провину себе. Це про те, що в наступному кроці своєму я їх не допущу. Це також еволюція. Ми всі помиляємося, це жахливо, але погано, коли ми помиляємося постійно, постійно, постійно і постійно. Одні й ті самі граблі. Ще кажуть, що українцям це притаманно на грабельки наступати. Ну, щось з політиками пов'язують. Але ваша а, помилка, яка була тоді, зробила вашу доньку в тому числі сильнішою. Зробіть так, аби далі ви її підтримували любов'ю, опікою і ласкою. Все!
В цьому і суть. Пробачити одна одній, або коли вас пробачать, ви просто відчуєте надзвичайно сильні емоції. Харчуйтеся цими емоціями, радійте життю, воно того варте. Такий коментар у дописувача. Мене дивує, коли дорослі е, люди усі свої невдачі спихують на невдале виховання. І що це не так. Дійсно, буває таке, що у людини є е, дитячі травми. Назад повернутися в дитинство, ну, неможливо вже щось змінити. Але просто жити і от упаватися стражданням від того, що ти отримав дитячі травми і далі все буде погано, звісно, це не вихід із ситуації. Перекладати щось на когось, ну, тобто відповідальність, це, ну, варіант, звісно, але він неефективний. Просто ти будеш от, от весь час от страждати. Я також знаю таких людей. Їм комфортно страждати від цього. І мене таке враження, знаєте, що ніколи не вийде цим людям бути щасливим, тому що як тільки вони візьмуть відповідальність на себе, то треба буде щось робити. А от, от, от їм просто не вдається. Що робити таким людям? Ну, в будь-якому випадку треба йти в терапію, займатися самовихованням, треба займатися саморозвитком. Але це не якась абстрактна штука, а треба робити конкретні речі. Перше – це здоров'я. Ну, якщо, наприклад, батьки не привили правильне харчування, поведінку, то необхідно почати, ну, із чогось одного. Ну, там, наприклад, активність, розподіл життєвого часу, денного, нічного, правильне харчування, правильна комунікація. І взагалі відповісти на питання, що я все-таки хочу. Більшість людей, ну, не можуть відповісти на це питання, бо вони відповідають на питання, що треба мені робити, а не що я хочу робити. І це має бути щось конструктивне. Друга штука – це все-таки взяти відповідальність на себе за якусь одну конкретну штуку. Так, у мене дійсно були дитячі травми, але я можу, наприклад, вивчити якийсь предмет або навчитися якомусь одному скілу, там, не знаю, навчитися кодити або різьбі по дереву. От, і поступово відновляти себе. Ці травми, які ми отримали, вони нас мають укріпити, бо якщо вони нас зламали, то треба буде поступово зализувати ментально ці рани. Є просто правило таке в психології, що ми не нав'язуємо психологічну допомогу, якщо у людини немає запита. А от ці люди якраз вони запит і не дають. Не треба зі мною нічого робити, я вже вся поломана, я обираю страждання. І це було б непогано, сказати, ну страждай собі на здоров'я. Але, як правило, вони ще й отруюють людей. Якщо ви знаєте таких людей, робіть, ну, підсвічуйте свої кордони. Кажіть, що мені не окей, що ти постійно страждаєш. Я тебе люблю або відношусь до тебе якимось чином добре. І тому для мене було би дуже здорово, аби ти е, навчилася хоча б в чомусь, ну, чогось прекрасному. Що це може бути? Що завгодно. Це може бути сфера роботи, навчання, відпочинку, оточення, як завгодно. Але брати на себе відповідальність – це якраз ознака вже дорослості. І знаєте, в чому фішка? Такі люди, Готові брати відповідальність за країну, департамент, управління, завод, сім'ю, але не за себе. І нам треба навчитися із масштабування «я відповідаю за всю країну» до «я відповідаю хоча б за себе». Оце було б здорово. І от скиглики, яких я дуже сильно люблю в лапках, вони, як правило, переміщають відповідальність за себе на чогось. Подумайте про це. Дякую вам. Дякую, що задаєте питання. Будь ласка, будьте активні, коментуйте, ми будемо реагувати на це і відповідати, наскільки це можливо. Дивіться наш канал, ставте нам лайки. Якщо ви не підписані, якимось дивом! Підписуйтесь. І дякую, що підтримуєте Збройні Сили України. В описі до даного відео завжди є реквізити, що ви можете поповнити баночку або рахунок, за рахунок чого ми допомагаємо Збройним силам. Зокрема, шістдесят сьомій окремій механізованій бригаді групі інженерного забезпечення. Андрій Козінчук, ви на каналі «В моїй голові». Цінуйте своє ментальне здоров'я.